Ти дуже замріяна.
Можливо. Я рахую до 5.
А ми живемо біля моря, ловимо рибу, солимо, продаємо. Тихо, спокійно.
Такі красиві люди – український фільм про кохання. Це історія п'ятьох людей, які втекли від цивілізації та живуть на березі моря. Вони рибалять, влаштовують домашні спектаклі та читають японську літературу. Утім, є дещо, чого не вистачає їм у цій ідилії. Автор стрічки зумів поєднати та показати у фільмі всю внутрішню любов, доброту, красу українського народу, що й презентував рівнянам на допрем'єрному показі.
Ми саме робили кінотеатральний твір. Тобто фільму може навіть і не буде на телебаченні. Ми його знімали на кіноплівку, ми його знімали технічно і візуально виключно для кінотеатру, для великого екрану. Тобто на маленькому екрані, якщо його подивитись, то там і обличчя героїв, напевно, що не побачиш.
Вперше картина була продемонстрована на фестивалі «Молодість» у 2013 році. Зйомки проводилися у Херсонському степу поблизу Чорного моря та в Івано-Франківську. Фільм знімали 25 днів, хоча від задуму до втілення картини в життя вже минуло понад 4 роки. За словами режисера, працювати доводилося в жорсткій економії, так як грошей не вистачало.
Це 100% державне фінансування. Фільм зроблений за державні 6 мільйонів гривень. І це може хтось сказати багато, хтось скаже, що це дуже мало. Це нормально для того, щоб економити на всьому і зняти фільм. Ми щасливі були б бачити більшу кількість людей на нашому фільмі, але ми задоволені, що люди взагалі приходять.
Організаторка показу у місті Рівному Вікторія Власюк розповідає, що нині вітчизняне кіно розраховано на меншу аудиторію, менші зали, наприклад, кіноклуби. Адже люди ще не готові до розумного кіно.
Це є проект мережі кінотеатрів «Мультиплекс», такий всеукраїнський проект, який має назву «Національне кіно». Якби метою є популяризація українського кіно, представлення його для масового глядача на великому екрані. І якби сьогодні фільм, який ми презентуємо, «Такі красиві люди», це є в рамках цього проекту.
Прем'єрний показ фільму запланований на четвер і триватиме до середи. Отож усіх охочих поринути у світ романтики та ілюзії організатори запрошують до кінотеатру для спільного перегляду романтичної стрічки. Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.